Канал Андрій Стойгора пропонує Ой хмелю ти хмелю, ой хмелю ти хмелю, хмелю запашний, я собі постелю та й стану сумирний. Ой хмелю ти хмелю, хмелю зелененький, нап'юся горілочки, стану веселенький. Ой хмелю ти хмелю, тягнешся високо, оповив мою оселю, милується око. Ой хмелю ти хмелю, веселий козаче, як поїдеш за Дунай, дівчина заплаче. Ой хмелю ти хмелю, тобою милуюсь я, бо із тебе, милий хмелю, пива наварю я. Пива наварю я, у кухлі налию, і прийде уся сім'я в оселю мою. Ой хмелю ти хмелю, хмелю зелененький, заспіваємо ми пісню таку веселеньку. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.